Всім привіт! Ви на каналі Українки, що живе в Албанії вже два роки. І я зрозуміла, що за весь цей час ми їздили з вами до TEG, до торгового центру Tirana East Gate, але я не показувала його вам так комплексно, не показувала, які тут є магазини. Сьогодні це зробимо, також буде декілька примірок і трошки шопінгу. Приємного перегляду! Таке воно життя на Балканах. Дякую, що дивитеся та ставите мені вподобайки. Погнали в TEG. Їду в торговий центр в TEG. Знаходиться цей найбільший торговий центр міста за містом, тому вперед. Ось я приїхала на автобусі вісім А і буду починати свій огляд TEG з входу, який біля зупиночки. Зараз талончик викину. сорок лек коштує з міста сюди проїзд. І я зроблю е, огляд, такий гід, е, покажу, які магазини тут є. І ви вже будете вирішувати, чи варто вам сюди приїздити на шопінг. Одразу тут кафе на вході, але нас цікавить саме асортимент магазинів. Буду йти доволі швидко, <laughs> може десь навіть ще прискорю, бо ходити, знаєте, тут ходити не переходити, але я зрозуміла, що я ніколи не показувала просто отак от всі магазини, які тут є. А це цікаво, ви побачите, що тут багато магазинів нема. <laughs> Такі, як нам звичні українцям, там Резорт, цього всього тут нема. Ось я зайшла на перший поверх, тут є ще мінус перший поверх, де супермаркет великий, продуктовий. Але ми зараз на першому поверсі, і я починаю свій огляд від магазину Котон. Ми пройдемо колом таким перший поверх, потім другий, потім, може, і вниз спустимося. Не буду заходити в кожен магазин, я хочу показати вам саме асортимент, назви, марки, трошки покоментувати. Fashion and Friends – це магазин мультибрендовий. Тут, знаєте, Guess, що тут є? Отакі різні бренди. Я думаю, з якої, з якого боку коментувати, <laughs> як краще. Будемо йти одразу і, і те, і інше показувати. Фло, магазин взуття, Локситан, косметика. З цього боку у нас Кальдезонія і Тезеніс – це магазини білизни. Вони тут групуються. Є тут отакий entertainment, розвага, дитячий паровозик.
Ось. Я приїхала в будній день, зараз е, людей нема е, такої кількості, як в вихідні, тому можу навіть трошки і прогулятися отак. Магазин ювелірний, Кашарель. Тут у нас Карпіза, це італійські сумки, Лаш, магазин косметики. Трошки, бачите, так е, хаотично, але, в принципі, деякі магазини групуються поряд. Там магазини білизни, чоловічі магазини, оце Клімбер, це гарний чоловічий одяг. Кашарель, я вже сказала, це теж французька марка, доволі недешева. Ельвіра Мартіні, це бренд італійський теж. І ось у мене сьогодні їхня сумочка. Що тут у нас? Отакий магазин. Я, до речі, в нього не заходжу. Не знаю, що це за магазин. Timberland. Massimo Dutti поруч, чоловічий і жіночий там відділ. Zara Home велика. Ось. І підгрузилася матриця, додала мені людей. Хоча зазвичай, як я приїжджаю в будній день, то <laughs> нікого нема. Та й таке. За е, це відео я так е, подумала, е, що варто його зробити. Ви побачите, ну, і людей, <laughs> які приходять в торговий центр. Ви можете подивитися на людей. Мені здається, що це краще, ніж постійно в кадрі моє обличчя. Тому я таким чином показую зараз. Ось великий ейч енд ем. До речі, там знижки. Я після цього огляду піду обов'язково по своїх улюблених магазинах. Зара, дивіться, Зара має два поверхи. Там е, зверху чоловічий, а внизу жіночий. Велика прекрасна Зара, в яку я теж піду після того, як я все тут познімаю вам. Оминули ми отак е, коло і зараз підемо. Ну, все, все, все покажу. Пишіть, чи цікавий вам формат, чи зробити такий же огляд на інші торгові центри тут в Тирані. Ось у нас тут на першому поверсі ще великий Вайкікі. Великий, але дуже хаотичний. Люблю інший Вайкікі, де менше людей. Спрінгфілд, магазин зв'язку. Оцей ван. Але в мене картка Vodafone, до речі. Окрім цього, ви бачите різні острівки з косметикою, з кавою, соками, навіть з морозивом. Ось оця мережа Ла Ночіола, яку я показувала в своїх відео з добіркою смачної їжі. Тут отак в машинці морозиво. Тут є Росман. Росман – це магазин косметики. І що тут є? Ось ще корнер Vodafone є великий. Є крісла масажні, я їх дуже люблю. Оці масажні крісла, де за сто лек ви отримаєте п'ять хвилин задоволення. Дуже такі круті, модифіковані. Є ліфт, який показує взагалі, що тут є. Зараз вважається, що ми на нульовому поверсі. Я сказала, що це перший. Ну, для мене це перший, але по факту це нульовий.
Е, всього два поверхи має наземні цей торговий центр. І ми зараз першим пройдемося і потім, відповідно, другим, як я вже сказала. Подобається мені цей центр. Я якось так лінуюся сюди приїздити, бо мені далеко. Мені на двох автобусах сюди треба їхати, десь годину я їду. Можна, звісно, таксі брати, але на таксі кожен раз не наїздишся. Тому я так з задоволенням вже вирішила сьогодні поєднати і шопінг, і е, отакий огляд зняти. Магазин Сваровський тут є. Сваровський обожнюю, дуже люблю. Ще в місті є магазини Сваровські, офіційні, і е, я з задоволенням їх відвідую, дуже гарні. Що нам ще може запропонувати? Перший поверх. Сваровські групуються з Пандорою, дружать, так би мовити. Кепки, які можна під себе підлаштувати, будь-яку наліпку на них наклеїти. Там е, магазин з окулярами, ми його ось пройшли. Spring Sale, але вже і літо. Це б'юті, е, це типу як наш брокарт, але, якщо чесно, тут косметика з такою накруткою, що я так не купую. Це у нас поло, знову острівки. І ми якби зробили таке коло і ходимо так само першим поверхом. Страдіваріус, Бос. <laughs> Я так і туди, і туди намагаюся показати. П'єр Карден, Ченті. Ченті – це магазин взуттєвий. Так, сьогодні надзвичайно для буднього дня е, кількість людей для цього магазину, тому що зазвичай менше. Годинники, парфуї – це магазин класний, там сумки і біжутерія. Магазин білизни. Макс Оптика, великий двоповерховий магазин з окулярами. Великий Манго. Теж там зараз знижки, можна буде щось собі подивитися. Алдо – це взуття. Взуття та сумочки. Томі Хелфігер. Ріплей, італійська марка. Мені подобається, в мене є сумочка Ріплей. Пишіть, до речі, ваші звичні магазини, де ви робите шопінг, в які магазини ви ходите, щоб пошопитися. Це у нас магазин ювелірний великий, великий магазин Джамбо. Джамбо – це такий магазин, де всяка всячина, все є, від там домашніх капців до, не знаю, валізок. Така, знаєте, мульти-аврора. Самсонайт валізи.
Women's Secret – магазин білизни, іспанський, здається, бренд. Там білизна, купальники. Аптека, Фармасітек. Тут у нас де-факто і, дивіться, ел ті бі, магазин одягу, і банк. І ми зробили з вами коло. Ми повернулися до котону, з якого я починала. Корнер з Body Shop, корнер з годинниками і ескалатор на другий поверх. Я зараз буду підніматися і знімати вам другий поверх. Ну що, друзі, другий поверх. Ось я піднялася ескалатором. І за моєю спиною фудкорт і кінотеатр. Я спочатку хочу показати саме магазини. Звісно, воно, знаєте, і змінюється, і трансформується, і по-різному це все відбувається. Якісь магазини відчиняються, якісь зачиняються, але оцей костяк, кістяк, він тут є. На другому поверсі, окрім фудкорту, кінотеатру, спортивні магазини в своїй переважній більшості і магазин техніки. Також тут є отакий відділ, це відділ розваг, великий такий, не лунапарк, а парк для дітей. Відповідно, тут є магазин з солодощами, ковбой. І от другий поверх, тут дуже часто щось вони міняють, якісь магазини. От зараз, бачите, щось буде нове. До цього тут було щось інше, я вже не пам'ятаю. Другий поверх. Також тут дитячий одяг. Отака марка. Ну, я не знаю, що це за марка. Це теж, здається, дитяче саме. У нас тут є Crocs. Crocs, ой, в Алба... я люблю Crocs, але в Албанії теж вони з великою е- надбавкою продаються, бо тут все має свій податок на все імпортне, і тут це все дорожче коштує. З цього боку Armani, Levi's, Buzz. Buzz Store – це магазин взуття, такого і спорт... ну, більше спортивного. Поруч теж кросівки Sport Reality. Тут у нас відділ з книгами, ну, вони всі в основному албанською. Бувають книжки англійською, але в основному албанською. Тут якийсь магазин luxury, не знаю, Aquamarine, Guess. Для любителів Guess, відповідно. Тільки що до мене підійшов охоронець з рацією, мабуть, що ж там відслідковують, передають одне одному, і попросив не знімати. Тому я вже так дуже швидко закінчу цей огляд, знаєте, щоб не залишати це на е, такому обриві. Тому е, після прохання охоронця я все-таки логічно якусь паузу зроблю в зйомках. Ну, це інша країна, це інші закони, вони мають право мене це попросити, тому я маю право прислухатися. Але, скажімо так, в принципі, більшу частину того, що я хотіла показати, я показала. Тому трошки так залишилося небагато. Отже, ну швиденько, тут великий Нью-Йоркер, чоловіча Зара, отам Нептун, Пул енд Бір <laughs> і позаду мене фудкорт. Ну вже фудкорт я вам не буду показувати, бо мене точно там поліцію викличуть. Я вам е, загальне розуміння зробила торгового центру. Ще піду, може, вниз, там швиденько супермаркет покажу, подивлюсь. А зараз я пішла на шопінг, побажайте мені гарного шопінгу. Привіт із Зари. Приміряю костюмчик, який пригледіла ще в інтернет-застосунку Зари. Мені він сподобався там, цей комплект. Продається це роздільно, ви можете придбати лише верх або лише низ. Але якщо купите дві одиниці, буде отакий костюм. І е, я навіть думала замовляти його онлайн, але схаменулася, бо відчула, що можу не вгадати з розміром або не сподобається щось. І ось приїхала, в принципі, за ним приміряти його. І ось що бачу. Подобається, як сіли шорти. І е, от думаю, що робити. На шортах позаду, до речі, отакі кармани, щоб не просвічувало дуже сильно. У мене зараз темна білизна. Думаю, щодо цього костюму, він мені дуже подобався в інтернеті, на сайті. Шорти я міряла ікс ес, нормально, це мій розмір. І це стовідсотковий льон, гарний колір. Шорти подобаються, а от сорочка у мене розмір S, можливо, мені треба ікс ес, тому що ну, ця якось ну, дуже велика. Я ще сумніваюся, тому що верх сорок шість євро, низ сорок євро, і костюмчик вийде такий, ну, не, не дешевий, проте стовідсотковий льон. Подумаю ще і подивлюсь, чи є сорочка ікс ес. Другий лот. Така сукня в кольорі бордо, теж мені подобалася на сайті. Мені потрібен літній сарафан з гарної натуральної тканини, але в якомусь такому акцентному кольорі, червоний в ідеалі, тому шукаю от щось по своєму списку. Ем, наче непогано, це еска, але він якийсь тут має запас в бедрах, наче це непогано, типу, щоб там при ходінні було вільно, але мені не подобається. Ось це от зайві якісь вушка. І тканина плотна, мені здається, в ньому буде дуже-дуже спекотно. Тут віскоза льон склад. Такий розріз. Ну, щось не те, якось. Або колір мені не личить, не знаю. Застібка збоку.
Щось якось не то. Не дуже він і яскравий, тому міряємо цей. А оце, до речі, може і краще. Це щось новеньке, сто відсотків бавовна. Регулюється під зріст, е, лямки. Але такі тоненькі, я не дуже такий варіант люблю. Але тут класний колір, легка тканина, такий силует досить жіночний, гарний. І резинка тримається добре. Але за рахунок цієї резинки мені і жарко <laughs> вже, тому що вона так, ну, дає ефект більш жаркої такої тканини. Не знаю, як пояснити. Це еска. Такий сарафанчик. Сукня у мене була в розмірі S. В принципі, я подумала, що резинка тримає і можна ці лямки сховати і носити без них. І сто відсотків бавовна, п'ятдесят євро. Тут подвійна спідничка за для ефекту такої пишності, тобто в, в два шари. Не знаю, ще зайду в ейч енд ем, можливо, повернусь за цією сукнею. І подумаю ще про цей костюмчик. Ну і час пообідати. Обрала я сьогодні Pizza Hut для того, щоб це здійснити. Перший раз замовляю. Отже, моє замовлення. Щось я думала, що це буде шматочок піци, а це така невеличка ціла піца. І водичка. Щось я вийшла на вулицю фудкорту. Тут, звісно, добре, що так менше людей, але тут так спекотно. Бачите, майже нікого нема, бо всі ховаються під кондиціонерами. Ну, я посмакую тут. Я замовила з курочкою піцу і маю надію, вона буде смачніша, ніж піца, що приїжджала до мене на доставку буквально вчора. Я готую для вас нове відео з добіркою доставок, і вони будуть, як я вже зрозуміла, не тільки вдалі, а ще й невдалі. Такий спойлер до майбутнього відео. А поки смачного мені. Отак, друзі, не все мені дозволили тут познімати, але загальне уявлення, я думаю, у вас є. Там залишилися магазини, які не увійшли до кадру. Є тут Першка, є Пуленбір. Ну і ми всі знаємо, що можна зайти на Google мапи, тицнути Tirana East Gate і подивитися каталог всіх магазинів, які є. У мене була мета показати прям всі, але вже показала, як показала. Нічого, час мені їхати вже на автобусі додому, тому я зараз піду на зупиночку.
Ось, і ну, залишилася велика зона супермаркету Інтерспар тут. Він мені не потрібен. Поїду автобусом <laughs> додому. І ось що привезла додому з цього шопінгу. Я купила все-таки цей костюм в залі, приміряла ікс ес, вона там була, ця сорочка в цьому розмірі, і я вже не ходила до примірювальної, накинула в залі і вирішила, що мені це треба, мені цей костюм згодиться. Камера не передає його відтінок, він більш жовтіший в житті, більш такий яскравіший. І я вирішила, що це must have для літа, мати комплект натуральний, сто відсотків льняний, і можна носити це роздільно, в принципі, багатофункціональний комплект. Я залишилася задоволеною. Пишіть, чи носите ви льняні речі влітку, чи подобається вам. І ось отак я планую <laughs> десь отак носити цей костюм. Отак заправляти. Ось це я приміряю свій ікс ес. Може, там різниця з S-кою не дуже велика була, але ну, була все одно. Доповню кепкою сьогоднішній лук і вдягну крокси на ноги. Такий образ, він і міський, і водночас курортно-пляжний. Також планую цю сорочку вдягати просто на сукні, як я зараз свою білу бавовняну ношу. Мені дуже потрібна була на заміну інша сорочка, льняна бажано. Тому буде одна біла бавовняна, яка в мене зараз, і така жовта льняна. На цьому все. Дякую всім за увагу. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити вподобайку. Слава Україні!